Я пам'ятаю, у нас було три корови вдома, три бички таких по чотири центнери. Все думав, як його зараз виростуть бички, трохи зароблю грошей. Виросли бички, кинувся я їх здавати. Ціни впали, ціни впали, дотацію якихось на їх давали. Поїду в Бобровицю в район, щоб, щоб отримати ту дотацію на тих бичків, бо вони були їм, коли більше чотириста кілограмів бичку, дотація якась давалася. Приїду раз, немає, кажуть, немає грошей. Приїду другий раз, немає грошей. А я тоді працював у колгоспі на бензовозі. Ну і так спілкуюся ж, а хлопці мені, які вже мені як у батьки годилися, вони кажуть, так треба за одного бичка гроші віддати. Тоді за два тобі зразу віддадуть гроші. Я заходжу в кабінет, кажу, так і так, якось кажу, треба, кажу, діти маленькі, кажу, гроші, кажу, треба. Вони кажуть, так немає ж. Я кажу, а давайте якось так рішимо, щоб один ваш, а два моїх. Ну, подивився, подивився. Ну, каже, а щось придумаю. І так, за допомогою підсказки дорослих людей, і я забрав свої гроші. Так що, отакі бурьонки. Ех, англічаночки які. <laughs> Ну що, пока. <laughs>